Сезон дитячого відпочинку у розпалі. Найяскравіші спогади про дитинство, як правило, залишає літній табір. Цьогоріч в області працюватиме більше дев'ятисот дитячих таборів і наметових містечок. Про літнє дозвілля в межах регіону, сучасні напрямки дитячого відпочинку та його доступність кишеням черкащан у спеціальному репортажі Ірини Гришко.
Традиційне питання, над яким сушить голову не одна українська родина, відколи навчальний заклад зачиняє двері, куди відправити своїх дітей на відпочинок. Найпоширеніший варіант – до таборів. Оздоровчих, козацьких, пластунських, міжнародних, інтелектуальних. Сьогодні є із чого вибирати. Головне, аби потреби дітей відповідали можливостям батьків.
Я як поїхала і закохалася з першого погляду. У бабусі там огороди, а там, а там відпочинок.
Це свобода, це радість, це велике-велике щастя. Ну, так, відповідальність.
Описуючи відпочинок у розвиваючому таборі «Ебнінс», діти котяться зі сміху, пригадують попередній сезон, окремий привід для веселощів – імена відпочивальників, які діти вигадують собі у таборі. Гаряча п'ятка, кактус, тазок, гумовий банан. Креатив та нестандарт тут всьому голова.
В таборі майже немає режиму, тобто ти сам вирішуєш, що тобі потрібно робити. В цьому і полягає відповідальність.
Відповідальність за себе, за свої вчинки, за своїх друзів, за те, що ти робиш. Відповідальність за твої емоції, за твої слова.
Цей табір дійсно вчить кожн- кожного обирати правильний для себе шлях і обирати, робити свій вибір.
Керівник табору розповідає, фішка закладу – вільне спілкування та психологічні тренінги. Діти обговорюють заходи, поведінку один одного, теми, актуальні для молоді. Працюють над постановками фільмів, комп'ютерних ігор.
Есть такая м, очень любимая игра Жустина. Это там, где встречаются и вампиры, и рыцари, и ведьмы, и белые маги, и как бы есть э, отряд, то есть разные м, такие отряды, и дети вместе как бы э, там соревнуются.
Десять днів розкутого творчого відпочинку у такому таборі цього літа коштують тисячу двісті гривень. На сотню дорожче обійдеться відпочинок у таборі «Козацька фортеця». Цьогоріч унікальне наметове містечко розташувалося у мальовничому селі Плескачівка Смілянського району. Тут діти потрапляють у вир січового життя за законами дружби і побратимства. Козацька кухня, козацькі пісні, бойовий гопак, риболовля, навчання орієнтації у лісі та степу. А головне – патріотичне виховання. Відпочинок в національному дусі щороку приваблює юнаків та дівчат з усієї України.
Наш табір є унікальним. В нашому таборі діти навчаються, е, вивчають українську культуру, звичаї, ну і мають можливість на протязі десяти, десяти днів пожити в таких умовах, якби наближених до е, тих, в яких жили козаки. Вони тут в таборі учаться стріляти з лука, е, плавати на довбанках. В них є їзда на коні. Багато дітей перевиховуються. От, е, батьки дуже задоволені тим, як діти міняються після таборів. Вони стають більш організованішими, е, самостійними.
Коні дуже сильно заряджені позитивною енергетикою, і воно наповнює мене, і мені так зразу стає весело, так, ну, хочеться гори звертати.
Тим, хто не бажає обмежуватись можливостями регіону, турфірми пропонують відвідати дитячі табори у екзотичних країнах та елітних школах світу.
Є відпочинок з дітьми в залежності, починаючи від Болгарії, закінчуючи різними таборами Англія, Мальта, Хорватія, Чорногорія, Словенія, будь-який вибір.
Найдешевший відпочинок у Туреччині – вісімсот доларів, Болгарії – від двохсот євро за два тижні. Італія та Іспанія обійдуться у шістсот євро, елітні навчальні табори Англії – у чотири тисячі євро. Путівка до Криму від тисячі шістсот гривень, до Артеку – близько п'яти тисяч гривень.
Найяскравіші враження – це відпочинок на Мальті і в Лондоні. Тому що надзвичайна атмосфера спілкування з новими друзями, з новими людьми, надзвичайні враження, надзвичайні емоції, дуже багато яскравих вражень про екскурсії, про море, про відпочинок, про самі умови проживання. Звичайно, дуже сподобалось вчитись, тобто вчити англійську мову, спілкуватися з людьми, які вже володіють нею.
Сашко відпочинком у Болгарії задоволений, мріє ще і про відпочинок у інших заморських країнах.
Ну, більше хотілося б в Англії, там в Турції.
Хтось із друзів там відпочивав?
Ну да, там з класу багато хто, і з, і з других шкіл, з двора.
Дітлахам, чиї батьки не можуть дозволити собі дороговартісний відпочинок, ласкаво відчинять двері міські табори. Позитиву та яскравих вражень тут також вдосталь.
У неї такі очі блискучі, вона щаслива, вона віддохнувша, вона така, натхнення в неї велике.
Нам показують різні місця, ми ходимо в різні місця. Можна побачити місто іншими очима.
В таборі я вже четвертий рік поспіль. Тут дуже гарно, ну, ну, гарно харчують, гарні екскурсії. Ми, ми були на багатьох екскурсіях, ну, кожного року різна програма. Не знаю, що буде в цьому році, ну, а в прошлому, ну, минулому році було, ми були в, і в тролейбусному парку, і, на, І в позаминулому були, і в- на, на хлібкомбінаті були.
Табір при станції юних техніків безкоштовний для вихованців гуртків. Такий заклад в місті єдиний. Його керівник пишається своїм здобутком, втім нарікає на те, що сьогодні в області для дитячого відпочинку недостатньо інфраструктури.
Артек – це був спочатку табір наметовий. В двадцятих роках це була бідність, була убогість е, е, економічна. Але е, думали за дітей. Яка в нас зараз бідність? Духовна чи економічна? Хіба не можна зараз е, сконцентруватися, е, ті ж самі наметові табори? Що, це важко так? Хіба у нас немає е, прекрасних зон відпочинку?
Переважна більшість літніх таборів цьогоріч коштуватимуть сімдесят п'ять дев'яносто гривень на день, з яких тридцять три гривні відшкодовує соцстрах, решту – профспілки та підприємства. Утім, така перспектива переважно для дітей пільгових категорій. Пришкільні табори найдешевші – дванадцять гривень на добу з двохразовим харчуванням. Ірина Гришко, Василь Саєнко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.